На початку місяця у Кропивницькому три чоловіка скоїли пограбування. Раніше судимі за грабежі, розбої, вбивства, угони та крадіжки проникли до помешкання підприємця та його доньки. Господарі застали їх на гарячому, коли прийшли увечері додому. У темному одязі та масках злодії намагалися видати себе за працівників спецслужб, які начебто проводять обшук. Проте перейшли до радикальних дій. Зв'язавши чоловіка та його доньку, погрожуючи їм, зловмисники відібрали гроші, телефони, техніку, інструменти та легковик, на якому і вивезли награбоване. Поліцейські затримали злодіїв. За цими фактами розпочали кримінальне упровадження. Усім трьом загрожує від 7 до 12 років із конфіскацією майна.
Операцію по їх затримання працівники карного розшуку проводили в обласному центрі, одночасно за трьома адресами. За місцем мешкання підозрюваних виявлено та вилучено речові докази та зброю.
Много чего было, то есть и угрозы, и ребенку угрозы, отдавай деньги, и, там, и ключи от машины. Поэтому я реально понимал ситуацию, что в этот момент я ничего не сделаю. До такого идиотизма, даже там ложки, вилки, там забрали там какие-то там стаканы, чашки, подушку забрали у ребенка. Вот, они говорят, там, чтобы весь инструмент позабирали, там дрели, шуруповерты, перфораторы, там огромный там список, около 10, около 15 позиций инструментов. Ну и все, что было ценно, это все и наши. Там даже кабеля позабирали там от телевизоров.